Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила я вам показати, що я успішно вирощую не лише бур'яни, а вдається мені досягнути певних успіхів, так, і досягнути певних очікувань, певних сподівань, які я маю на початку сезону. Ось в квітникарстві. Тобто успішно мені щось вдається вирощувати з погляду зору квітів, чи з точки зору квітів. А ще оце я стала знімати, і е, після дощу зараз таке повітря дуже, мабуть, ну як то кажуть, чисте, розріджене чи що. І так виспівують птахи, таке враження, що це не осінь, не початок осені, а що це весна. Що це весна у ці такі перші досить теплі дні, коли дійсно співають птахи, коли ти виходиш після зими, хай навіть зима тепла була. Ось, але ти виходиш в певний момент, в певний день і от чітко чуєш, о, весна, бо виспівують птахи. От зараз теж таке відбувається, і це дуже цікаво. Я чомусь раніше не помічала в осінні дні такого. Але повернімось до справ буденних. І що ж я вам хочу показати? Я нещодавно знімала цю красуню, чи ці красуні, які будуть, але е, не всі знімала, тобто буде щось тут і новеньке. Хто дивився відео з трояндами, де були ці красуні мелькали, так, можливо, вам і не надто буде цікаво, але щось новеньке я все ж таки покажу. А хто, можливо, пропустив або шукає прицільно не троянди, а гортензії, тож буде корисне, я думаю, або пізнавальне, або хоча б якось зацікавить вас це відео. Адже покажу я кілька гортензій, макрофіл, великолистих, широколистих. Ось по-різному називаємо, ну, по-різному чому? Тому що або латиною, так, або м, українські відповідники знаходимо, бо, звісно, не всі, не всі латинські чи англомовні слова ми можемо, мабуть, що знайти відповідники українські. Вони, мабуть, що є, але буває таке, що, ну, занадто такі вони незвичні в звучанні. Хоча я намагаюся не використовувати англіцизми, намагаюся все ж таки українські слова використовувати, якщо я знаю відповідник. Ось красуня від Proven Winners, серія зараз Fair and Flavors. В них є взагалі цей Proven Winner, наскільки я розумію, це американський виробник, і в них є, ну, доволі немало сортів цікавих, макрофіл і не лишень. Я бачу, не лишень макрофіли йдуть з оцими ось етикетками, їхніми такими фірмовими ромбиками. Та. От, і вони навіть пані Яна Флора Верде в Інстаграмі, вона якось знімала розповідь, історію, що На різні ринки йдуть дещо відмінні назви. Тобто, якщо, наприклад, там на ринки Європи, то це одна назва, на ринки Америки чи, може, кудись там Австралія, кудись туди, то дещо інша назва, так? Але все ж таки, може, вона зняла це відео, щоб не бентежитись, бо я так розумію, що в неї є замовники не лише з України чи з Європи, а й з інших країн, чи, може, навіть континентів, і тому виходить, що може трошечки бентежити, коли вона говорить одну назву і показує одну назву, а потім приїжджає квітка з паспортом з іншою назвою. І тому вона це дуже гарно пояснила, дуже було цікаво це слухати. Оця моя красуня, що в кадрі, це Blackcurrant Muffin. І вона в мене росте перший сезон. Скоро буде рік в грудні, <laughs> як я її придбала. Скоро кажу і сміюся, бо тому що час летить неймовірно швидко. От якось ніби ж нещодавно літо почалося, а вже і осінь, а потім хто працює з іноземцями, я, наприклад, працюю з іноземцями, то вони вже взагалі жартують, і так і є, це не жарт, це правда, що тільки починаються перші дні осени, а в них відразу вже кругом реклами е- підготовки до Різдва, так, декору Різдва і так далі, все, що пов'язано з Різдвом. І це, ну, не завжди вони гарно сприймають, бо тому що ще ж все-таки хочеться якоїсь осени, а не вже давайте Різдво і кінець першого місяця зими. Ось красуня, красуня, дуже-дуже гарна, і я дуже пишаюся нею, чи трішечки навіть собою, що мені вдалося, вдалося все-таки досягнути того, що я мріяла, про що я мріяла, що я сподівалася. Дуже-дуже-дуже я, коли захопилася гортензіями, оцими широколистими макрофілами, я дуже хотіла, звісно, що побачити саме блакить в них, саме фіолетовість в них, тобто відтінок все ж таки не класично рожевий, яким вони початково дуже-дуже багато сортів квітнуть, а якщо той сорт має властивість змінювати відтінок, все ж таки я хотіла побачити цей змінний відтінок, і в деяких випадках мені це вдалося. Ось, ось така краса. Така краса квітне досить тривало вже, пощастило, що вона має силу на це. Тут притінення, тут притінення від сосни одної другої. В певний період все ж таки трішечки сонце на неї потрапляє, хай прямо, але ну, не дуже, скажімо, довгий тривалий період, тобто воно таке палюче на неї потрапляє, але потрапляє. І, звісно, коли були оці спекотні дні, коли повітря було наскільки гаряче, що навіть людині було некомфортно вийти, так Це не був ефект сауни, бо щоб ефект сауни, треба, щоб і вологість була висока. Є такі міста, де, де дійсно, коли висока вологість і дуже спека, ефект сауни. Ну, в нас такого не було, просто було дуже гарячо і некомфортно, навіть в затінку, так, навіть коли на тебе сонце прямо не потрапляє. Звісно, рослини, гортензії, вони теж це відчували. По трояндах цього не скажеш, бо вони так не похиляють свого листя. А от гортензії, вони прямо цілі пагони похиляли, ціле все своє листя, ну, похиляли, суцвіття, воно було таке, таке благеньке, біднесеньке, шкода було дивитись, але що ж ти зробиш? І от все-таки витримали, вижили. Деякі, звісно, ось це, як оце, трішечки не витримали. Ой, тут уже є цвіль, бачите, я думала, тільки засохло, а ні, вже є цвіль, треба забирати це. Тобто вони все-таки, ну, попідсихали, попідпікалися, але загалом дуже і дуже гарно себе показують. Дуже гарно змінили барву. І на додачу вони ж, ці суцвіття, ці квіточки, вони міняють барву не лише от, от, от початково вона така синювата чи фіолетувата. Ні, спочатку вона може бути більш фіолетова, так? А потім в ній з'являється оця синій відтінок, синіє, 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 і все більше суцвіття набуває саме синіх барв. Дуже гарне. Суцвіття загалом величенькі. Звісно, є сорти з більшим суцвіттям, так? Квіти величенькі, також є сорти з більшими квітами, з меншими квітами. Це вже залежить від конкретного сорту. Але загалом цей сорт має і великі суцвіття, і великі квіти, має гарний потенціал, це ремонтантна взагалі-то гортензія, і тому вона і прописана, ну тому не тому, але прописана, що вона витримує морози мінус скількись там двадцять, може двадцять три, може двадцять п'ять, бо тому що вона відроджується чи відростає з тих бруньок, що є під землею, і потім нарощує суцвіття. І я оце добре, що прийшла сюди знімати, я скільки вже побачила оцих рудих слимаків, що потім матиму роботу після того, як познімаю. І от я підвела руку до показати суцвіття, і вже камера викривляє. Починає показувати білі відтінки, яких тут немає. Так, тяжко камері часом буває. Ось, бачите, погано я зробила. Може, стану знов так, а потім зміню ракурс. Тому дуже гарно, дуже я рада, що мені вдалося це виростити. Звісно, якщо подивитися загалом на кущ, він не є повністю весь вкритий. Так, видно, що тут багато ще зелені, багато молодих, нових пагонів, які все ж таки не закінчуються суцвіттям. Але теж дуже непоганий варіант, я вважаю, враховуючи, яка вона в мене біднесенька була після зимівлі, не, ну, не дуже вдале місце її помістила, тому та, тут може щось на наступний рік закладається, і там дивлюсь, чи то якийсь же шкідник, треба придивитися ближче.
Закладається на наступний. А щоб вдало було на наступний рік заклалися квіткові бруньки, треба підживити, якраз дуже гарні. Пройшли дощі, ну я не можу сказати, я ще не копала після тих дощів, чи аж дуже гарні, чи все-таки досить непогані, бо нібито лило, і нібито у відрі, де в мене відра, я спеціально лишаю, коли перед дощами я лишаю відра, так, в таких місцях, де може там з даху лити більше, чи просто не ховаю їх, а лишаю, бо тому що я потім ту дощову воду, звісно, що використаю, вона найкраще підходить там для поливання, для підживлення, для обрискування і так далі. То я бачу, що є, є трішки води, звісно, не по пів відра, далеко не по пів відра, але і не на палець, так, щось трішечки налило. І тому оце гарне, гарні опади, які були, кілька дощиків, хай і вдень, і вночі, і потім знову вдень, і потім знову вночі, вони допомогли перед підживленням, адже підживлювати не можна в суху землю, треба гарно пролити, а дощики зробили поміч, пролили, і тепер можна йти підживлювати з мінімальним або й взагалі без азоту. Я буду підживлювати з мінімальним вмістом азоту три, три тринадцять сорок вісім, якщо не помиляюсь, але я потім, може, ще навіть зніму окремо відео, і там плюс ще магній. Знову ж таки, якщо не помиляюсь, це гарне добриво, якраз підходить для гортензій, а там є мінімальний вміст азоту все-таки три пункти, так, чи цифра три, але, знову ж таки, щоб працювали інші макроелементи, потрібен і азот, вони всі в комплексі працюють. Я не думаю, що зараз воно дуже сильно зашкодить, той азот, бо його дійсно дуже-дуже мало. Ось така краса, дуже помітна мені, я спеціально її сюди помістила, це одне з таких місць, де я могла помістити, що тут є притінення, і мені видно її з тераси, де я люблю працювати, або люблю просто почитати, відволіктися, розвіятися. Тому дуже підходяще місце, мені дуже-дуже гарно видно. Ось така краса. Одна з моїх гордостей, так, чи як то сказати правильно, рослин, квітів, гортензій, які мені вдалося от побачити такими, як я їх дуже-дуже хотіла побачити. Поруч ще одна краса, і теж вона мене мелькала, тому вибачте, хто вже бачив. І ось камера, бачите, як я невдало от, показала, сфокусувала, тому, може, й прийдеться трішечки допомагати. Хоча ні, тут уже дещо висвітлюється. Ні, це не камера, це так воно і є. Блакить. Це взагалі була моя дуже велика мрія побачити от блакитну блакить. Звісно, якщо подивитися групи різні гортензієві в нас в Україні, в Фейсбуці, або ж і відео подивитися, в нас все більше з'являється квіткових каналів, дуже це прекрасно і чудово. То там є прямо такі величезні кущі, і всі вони повністю вкриті квітами, суцвіттями, суцвіттями такими синіми-синіми, блакитними-блакитними. Це чудово спостерігати таке, дуже гарно, що в нас от є такі натхненні люди, і так їм вдається це робити, вирощувати, досягати цих результатів. І мені вдалося досягнути, хай два там останні суцвіття цього сезону двадцять двадцять чотири, але все ж таки, все ж таки я це побачила, значить, я вже знаю на наступний сезон, як працювати, як пробувати досягати цього, значить, це можливо з цими сортами, з цими кущами, і, звісно, я буду над цим працювати. Тому ось така Endless Summer The Original, бо я не назвала її назву, не сказала. Ось така краса і ось така блакить, така, як вона насправді і є. Може, ще протримається, бо я переживала, чи дощі її не зіпсують, може, і навіть не зіпсують, бо знову буде кілька днів перерви від дощу, потім знов дощ. Ну, все таки осінь є осінь, е, треба дощів, треба дощів, бо земля пересушена, мусить же ж вони якось перезимати, бо на сухо йти в зиму, то теж не думаю, що їм дуже добре від цього. Ось така краса. І ходімте, покажу ще одну красуню. Це є красуня Endless Summer The Bloom Star, чи просто Bloom Star. Ага, і бачу, не випала бур'ян. Е, тому відео, з якого починалося, все ж таки актуальне те речення там. Endless Summer Bloom Star. І це теж я дуже радію, що нарешті я побачила це суцвіття, хай і одне. Я її придбала разом з Endless Summer The Original від Зелені Янголи. Разом вони мені приїхали в одній посилці. Я їх посадила там, скажімо, в один чи плюс-мінус в один той самий день. В різних, правда, місцях. Ця красуня Bloom Star, вона повністю на сонці росте, але тут, тут видно патики. Я вже познімала, <clears throat> бо тут були агроволокно, я думаю, воно теж не раз мелькало і не два. На відео я вже познімала те агроволокно, бо казала, що дощі надходять, наближаються. Звісно, я хотіла, щоб по максимуму тут полив, полилося, бо я все більшість вручну поливала, бо не було дощів. Та і вже не передають більше, ніж двадцять п'ять, палючого сонця не передають, тому я думаю, не пошкодить. Але чому я така рада, що нарешті я побачила суцвіття цієї краси? Вона мені минулоріч приїхала, звісно, в горщику, ем, такою вже суцвіттями, я бачила її квіточки, але в горщику все одно вона не має такої, в мене, принаймні, поки що не вдавалося в горщику досягнути такого прекрасного вигляду, як в дуже багатьох наших успішних квітникарочок. І я її пересадила, звісно, я не очікувала після того, як я пересаджу, що вона мені відразу там заквітне і забуяє. Ні, але вона досить довго вегетувала, і навіть взимку, у мене десь минулоріч є відео, ні, то, мабуть, ще не зима була, то була осінь, і йшли оці осінні перші заморозки, і я її накривала відром, бо в неї ще було суцвіття, я надіялася суцвіття побачити десь там в листопаді, ну це було трішки наївно.
Але навесні вона мені перезимала чудово, і я думала, що буде вона мені квітнути, бо це ж відома серія, досить витривала, досить надійна така, стійка така, але виявилось не так. Вона чомусь якось нарощувала щось і присихало, воно таке було неповноцінне. Я думала, чи то гризе їй хрущ, чи що підлила проти хруща. Ні. Потім я подумала, може, все-таки павутинний кліщ, хоча візуально я не бачила слідів на листі, але це одна з таких, ну, бід, так, чи мук, чи напастей. Павутинний кліщ, він дуже-дуже любить поселятися якраз на гортензіях, особливо в ту спеку шалену, коли є спека, для нього це прекрасно, для того шкідника. Ну, і я все-таки обробляла оці актофіт, актоверм, що там ще є, біо від кліща. І врешті-решт, під кінець літа вона мені почала щось гідніше трішечки нарощувати, і ось відкрила одне суцвіття, одне єдине. Там було кілька, але вони такі, он, бачите, зовсім ніякі, вони попідсихали зразу, такі не дуже гарні. Чим ще мені хотілося її побачити, чи чому ще мені її хотілося побачити? Вона має дещо таке, досить таке, ну, дуже гарне і таке відмінне від, наприклад, Bloom Star, тобто від The Original, і в мене є ще Summer Love, трішечки відмінне листя. Воно, по-перше, барвою відмінне, по-друге, ось ці прожилки такі, видно, темно-вишневенькі, так, форма дещо інша. Ну, тобто, досить так відрізняється. І від інших моїх гортензій, широколистих, макрофіл, воно теж дещо відрізняється. Тому я дуже все ж таки хотіла от побачити, як воно буде в комплексі. Так, ось це гарне листя, гарна форма листя, гарний ті колір прожилків, прожилок, і е, оце суцвіття, і теж його гарна барва. Е, суцвіття тут теж трішечки інше, ніж в The Original, воно таке якесь більш щільніше, е, не такої, може, форми трішечки. Ну, цікаво, цікаво, звісно, не може бути однакове, навіть якщо це одна і та сама серія, не може ж воно бути ідентичне, і це добре, бо ми тому й купляємо різні сорти. Тому все-таки вона мене потішила, ця краса Bloom Star. Хай щось мені та й показала. На наступний сезон, он там видно, понарощувала ото її, ото її на задньому плані, а оце її пагон, пагони, і там ще є трішечки таке загустилося пагони. Я її знову ж таки підживлю обов'язково. І буду надіятися, що на наступний рік їй буде краще. Я тут, мабуть, що не вносила для зміни барви, я не пам'ятаю, чи вона змінює чи ні. З Bloom Star треба почитати, треба почитати, до речі. Або ви мені, може, напишете, може, ви маєте і напишете, чи вона змінює барву чи ні. Але ось я... Треба записи подивитися. Мені здається, що тут я в цьому куткові не вносила, бо тут біла поруч росте, біла білісінька чи білюсінька. Вона теж, вона не квітла, але вона якби квітла, то я б не очікувала, що вона має змінювати барву. Ось така краса, яка мене потішила, і я дуже рада, що вона потішила. Цікаво, як у вас, якщо ви маєте The Original і Bloom Star, як вони вас поводять, чи теж дещо по-різному, чи однаково, як нарощують, як квітнуть. Буду дякувати вам за увагу, за відгуки.
І провісники осени, чітко-чітко по розкладу, чітко-чітко по календарю, е, колхікум, або ж пізньоцвіт, або ж крокус осінній, або ж, може, ще якась є назва, не знаю. Вони теж є різних сортів. В мене є кілька сортів саме такої бузково-лавандової барви. Різні сорти це вони будуть махрові або не махрові, більші квіти, менші квіти. Ось тут, наприклад, не махрові більші, а ось тут, бачите, теж не махрові, але такі дрібнесенькі, дрібнесенькі. Дуже важко їм було, дуже було сухо, я намагалась поливати, але ж вони, ну вони взагалі, в них такий принцип, що вони влітку нарощують листя, таке дуже гарне, а потім на весною, весною, восени воно зникає те листя і е, вилазять квіти, і з'являються квіти. На жаль, було таке спекотне літо і так пересушено все, і не завжди вистачало часу саме на отакі цибулькові поливати, що та листя те засохло раніше часу, і воно так стояло ціле літо. Єдине, що я мусила помітити, щоб я не позначити, точніше, щоб я не, не забулася, де воно є, не затоптувала тут надто сильно, але воно, прийшов час, воно вилізло і заквітло. І от зараз, коли така погода спокійна і після дощу, так гарно, воно якраз дуже гарно виглядає і по барві, і по формі. І отут бачу ще, ще якщо розвернутися трішки, <clears throat> не тільки форма проста і менша, а он е, така квіточка, яка розкривається. Ну, може, я ще зроблю якесь включення, тут трішечки приберу, щоб краще було. Ось така краса, ось така осінь, осіннє квітування красунь наших чарівних рослин, які нас тішать своїми квітами, своїми барвами, своїми формами, щось своїми пахощами ще тішить. Так, а ми вдячно їм даємо так підтримку і підживлення, і поливання. Намагаємось бути в гармонії з нашими рослинами. Дякую вам за увагу, буду дякувати за відгуки. Діліться, що у вас, що з гортензіями, що зараз таке цікаве квітне, скільки маєте цікаву колекцію цих пізньоцвіт, пізноцвітів, так, чи маєте білі, чи маєте тільки бускові, буду дякувати вам за відгуки і, звісно, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!